Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Давно не було чути, і от знову Кличко вирішив увірватися в ефір з гучними заявами та скаргами на владу. Здавалося би, чого він добивається, але мер ніяк не може заспокоїтись і цього разу розпочав із заяв про власне президентство. Як відомо, мер Києва Віталій Кличко дав інтерв'ю журналістці Соні Кошкіній та виданню LBUA. Під час відповідей Віталій Кличко з серйозним виразом лиця натякнув, що Зеленський рахує його конкурентом на виборах в президенти. Ти починаєш ставити такі питання, а потім Володимир Олександрович починає нервувати, і в мене потім починаються обшуки після таких питань щодо президентства, заявив столичний мер. Також Кличко заявив, що пише президенту повідомлення і телефонує з важливих питань життєдіяльності Києва, а відповіді не отримує. Можливо, тому що в президента і без нього купа невирішених важливих питань. Як не крути, але в Україні війна, чи мер знову заплутався. Кличко заявив, що говорити про наступного президента варто під час виборів, проте додав, що у майбутньому готовий балотуватися на користь України. Якщо потрібні будуть мої знання, моя енергія, досвід для того, щоб зробити Україну європейською, я віддам усе. Чесно кажучи, дуже важко уявити його на такій посаді, враховуючи усі його попередні заяви, які розлетілися мережею, йому туди краще й не пхатися. Крім того, Кличко вирішив пожалітися і прокоментував відеозвернення, у якому голови РДА просили його добровольно відмовитись від посади голови КМДА. Голови районів отримали завдання, розуміючи те, що вони перебувають у вертикалі. Я цю інформацію знаю. Знаю ту людину, яка принесла текст, який усі повинні були озвучити. Представник політсили приніс текст, дав завдання озвучити, бо кожен з них розуміє, якщо вони не погодяться, то вони отримають догану чи їх звільнять, пояснив столичний міський голова. На думку Кличка, проти нього є величезна змова, а він, в принципі, як і завжди, ні в чому не винен, а просто цап відбувайло. Цікаво, хто ж таки хоче йому насолити, чи це просто його фантазія розігралась. Коли в Києві сталася трагедія біля зачиненого укриття, куди прямували люди, відбулася низка скандалів з перевіркою закупівель усього необхідного для укриттів. Виявилося, що в цьому переліку є овчерізки, барабани, рації. Після цього почався масштабний конфлікт мера з очільниками РДА, і Кличко неодноразово говорив про його політскладову. По-перше, та трагедія 1 червня, на жаль, почала використовуватися у політцілях. Замішувати політику на горі людей, на мою думку, це цинічно, дуже некрасиво. Там збіг обставин, людський фактор, якщо можемо повернутися, сторож у приміщенні в лікарні, почувши тривогу, спустився в бомбосховище, увімкнув світло, відчинив, піднявся, щоб відчинити двері. Через 4 хвилини після того, як пролунала повітряна тривога, відбувався вибух. Це означає, що росіяни використовували балістичну зброю. Якщо раніше був час підготуватися, добігти до укриття тощо, зараз час у рази зменшився. І після цього почалися політичні розбірки, чому не встиг, чому частина приміщень зачинена. Я переконаний, що в розумінні кожного киянина мер міста відповідає за все, що відбувається в місті. Але ще є такі, знаєте, підводні камені в тому, що за декілька днів до початку військових дій Кабмін ухвалив розпорядження, яким усунув мера міста від погодження призначення і звільнення голів райадміністрацій.
Місто складається з 10 районів. Є очільники цих районів, люди, які відповідальні за те, що там відбувається. Я не можу ні звільнити, ні навіть догану дати, виправдовується Кличко. І не дивно, що він жодного не заявив про своє співчуття і вину. Загалом трагедія з замкненим укриттями і скандалами з закупівлями овочерізок барабанів рації вкотре винесли на поверхню проблеми комунікації. Мене вкусити не можуть, то створюють негативне тло навколо, розбалансовують усю систему управління, говорить Кличко. Проте нічого нового почути від вічно незадоволеного мера очікувати не варто. Єдине, чого він добивається, лишитися безкарним. Власне, для цього він і розповідає про те, що влада йде проти нього. Якщо він таки вірить, що таким чином вийде сухим з води, то це точно не так. Ми вже запам'ятали, яким може бути Віталій Кличко. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.